Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 6 березня. І зробимо такий розклад трошки. Отвлечемося від теми. На бажання. Збудеться чи не збудеться. На 5 частей. А ви вибирайте любу частину. Так, збудеться чи ні моє бажання. Сейчас разложим карты. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. По семь карт. Да чи ні. Загадуйте бажання. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, друга частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Третя частина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь. Аж восемь витягла дві карти. Так, четверта частина і п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім частин. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять частин по сім карт. Вибирайте любу. І подивимося, збудеться бажання чи ні. Так, перша частина. Чи збудеться бажання? Да. Збудеться. Бажання збудеться. Друга частина. Чи збудеться моє бажання? Ні, печаль і ілюзії, фантазії. Ні. Тут ні. Третя частина. Чи збудеться моє бажання?
Так, тяжеленько, але да, шанс є. Можна сказати, що да, нові перспективи збудеться. Так, четверта частина. Чи збудеться моє бажання? Да. Да. Карта перемоги і удачі. Збудеться. І п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Да чи ні? Так. І перша, і остання карта, дивіться. Удача. Хорошие новости. Так. Збудеться. Все. Подивилися ми, розглянули. Кому сподобалось, пишіть. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.